Доброго раночку. У мене знову д-дрінк. Це вже сьогодні шостий день, якщо я не помиляюся. І крім того, <laughs> який він крутий, класний, як класно він очищує і чому це так круто зробити програму детокс, я ще раз зверну увагу, що детокс ми робимо як мінімум через 2-3 тижні після того, як ми почали вживати базовий сет. Що таке базовий сет, ви можете дізнатися у мене в каналі. Є відео, там я роблю пауер-коктейль, є посилання на різні чати, на офіційний сайт, і ви маєте можливість там на цих сторінках подивитися всю інформацію більш детально. А ще я хочу сьогодні звернути увагу, для кого взагалі потрібен д-дрінк, <laughs> крім того, що він потрібен всім, але є, звісно, групи людей, які він потрібен дуже-дуже сильно, скажімо так. Це дуже добре робити через деякий час після вживання антибіотику, щоб добре прочистити організм. Не відразу ні в якому випадку, але за певний період це дуже добре зробити, щоб очистити організм. В тих, кого проблеми зі шкірою. Друзі, це просто must have. Такі дві <laughs> акції зробити для себе протягом року. Тобто таких два курси. Раз три прийоми і через півроку знову три прийоми. Тому що він очищає всі вивідні системи. А шкіра – це одна з вивідних систем. І тому проблеми зі шкірою – це 100% внутрішні якісь наші проблеми. Повірте, більше 11 років досвіду роботи зі шкірою як консультанта Mary Kay. Тому я точно знаю, що детокс-програм – це просто must have для тих, в кого проблеми зі шкірою. Але, будь ласка, в кого є такі ситуації, напишіть мені. Ми з вами спишемось в Телеграмі і ви зможете отримати консультацію нутриціолога для того, щоб саме вам підібрати програму. Тому що починати з д-дрінку не можна. Пам'ятайте про це. Всім смачного, гарного дня!